Сьогодні в Києві традиційно на Майдані Незалежності відбувся пікет родин військовослужбовців, зокрема дружин, матерів, дітей, захисників України із вимогою демобілізації та встановлення термінів служби. Бачимо, що ви теж берете участь в цьому заході, то розкажіть, чому ви вирішили долучитися, і розкажіть про вимоги тих, хто прийшов сьогодні на Майдан, чи вони якимось чином змінилися з попередніх разів.
Я сподіваюся, що мене добре чутно. На Майдані вітряно, але дуже тепло в багатьох сенсах цього слова. Чому я долучилась? Тому що я є однією з тих, хто чекає, однією з тих, чий коханий чоловік став добровольцем, пішов служити в перший день повномасштабного вторгнення. І так само, як інші, я дуже сподівалась на те, що буде таке прийнято рішення про встановлення термінів служби. Але, на превеликий жаль, ми бачили, що позиції добровольців, позиції тих, хто врятував країну в найскладніший період, їхній заклик про справедливість, його було геть проігноровано Верховною Радою. Саме тому зараз я, звичайно, працюватиму далі всередині парламенту, але я не могла не долучитися до події тут. Це 10-та така подія, яку організовують жінки військовослужбовців, які в той час, коли їхні чоловіки не мають можливості публічно говорити, тому що вони все-таки є військовослужбовцями, але це не значить, що їхні інтереси немає кому представляти. Саме тому я тут, і як жінка, і як народна депутатка, для того, аби продовжувати нагадувати владі про те, що вона зараз вчиняє найгірше, як можна було вчинити по відношенню до тих, хто врятував цю країну. Вона їх ігнорує, вона їх не чує, вона демонструє всіляку зневагу, відверто кажучи, до тих, хто врятував країну.
Пані Інно, але якщо говорити про якраз вимоги щодо встановлення термінів служби, то чи є якісь конкретні вимоги, які ви, можливо, бачите вихід із цієї ситуації, чи реально, щоб в парламенті з'явився законопроект, який би якимсь чином регулював цю ситуацію?
Дивіться, написати законопроєкт – це не складно. Я вже версію законопроєкту написала, і сьогодні ми в Київському кризовому медіа-центрі будемо представляти в тому числі цю версію законопроєкту. Ця версія, про яку буде йтися, передбачає строк в 36 місяців з відповідними коефіцієнтами для тих, хто служить безпосередньо на лінії зіткнення.
Це справедливо, це те, з чим, в принципі, початково виходили військовослужбовці та їхні родини. І це те, що реалістично, що теж важливо додати. Тому що, ну, звичайно, нам хотілося б говорити про якісь менші терміни служби, аби наші чоловіки швидше повернулися додому. Але ми також всі відповідальні громадянки, громадяни. Ми розуміємо, що вимагати якихось коротших термінів, ніж 36 місяців, в цих умовах зараз вже нереально. Це не станеться. Але для того, аби сталося 36 місяців, то законопроєкт про це треба приймати вже тут і зараз, а не чекати 8 місяців. Бо якщо прийняття законопроекту чекати ще 8 місяців, то після цього треба розуміти, що це вже не буде 36 місяців, це буде мінімум 42 місяці, і це вже, ну, суттєво довше, це ще більше року служби. І тому, звичайно, що ми не підтримуємо варіант, де влада запропонувала почекати ще 8 місяців тільки для того, аби розробити законопроєкти. Бо потім ми ж розуміємо, я як депутатка дуже добре розумію, скільки часу займе впровадження цього законопроекту, і це, звичайно, геть несправедливо, і це не ті терміни, які, в принципі, є, так, відповідають запитові військовослужбовців, які вже зараз дуже втомилися і вже зараз просять, щоб їх почали замінювати.
Пані Інно, але на вашу думку, то звідки взялася цей термін 8 місяців? Чому такий тривалий час для розробки цього законопроекту?
Чи можете повторити запитання, перепрошую?
Пані Інно, я запитував, на вашу думку, то звідки взялося ось цих 8 місяців для розробки цього законопроекту? Звідки така цифра?
Чесно скажу, що мені здається, що цифру 8 місяців назвали для того, аби всі забули про це. Бо за 8 місяців всі забудуть, з'являться інші проблеми, інші дискусії. І тоді можна буде десь спустити це і зробити вигляд, що проблеми не існує. Ну, тому що, дивіться, я в парламенті 5 років, я написала не один десяток законопроєктів. Я прекрасно знаю, скільки часу треба для того, щоб написати текст законопроєкту. І це навіть близько не 8 місяців. Ми з моєю командою версію законопроєкту за тиждень. Це реально, це можливо. А термін 8 місяців – це для того, аби начебто дати політичну обіцянку, що ми щось зробимо, але насправді, якщо звучить такий термін, то значить, що ніхто нічого всерйоз робити не планує.
Пані Інно, то правильно ми розуміємо, що сьогодні нікого із представників влади немає перед мітингувальниками, перед пікетувальниками?
Якщо не рахувати мене як народну депутатку, хоча я тут зараз в іншому дещо статусі, то нікого іншого немає. Хоча звертаю увагу, що я говорила з багатьма колегами в парламенті і просила долучитися. Але, на жаль, ніхто не захотів. Ні в уряді, ні в парламенті ніхто не захотів долучитися ні до акції, ні навіть до прес-конференції, яка буде відбуватися трошки пізніше.
Пані Інно, і ще хочемо вас запитати стосовно запровадження, зокрема, закону про мобілізацію, а також іншого закону, яким скасовується, зокрема, термін щодо обмежено придатних з 4 травня. І чи яких наслідків ви очікуєте, чи запровадження цих законопроєктів, чи точніше вже в законів, допоможе, зокрема, і вирішити те питання, з яким ви сьогодні на Майдані?
Відверто кажучи, ті норми, які прописані в законопроєкті, дуже малою мірою самі по собі зможуть вплинути на процес мобілізації. Бо головна проблема, яка у нас є, це не проблема законодавчого врегулювання питання мобілізації. Головна проблема, яка в нас є, це проблема інформування населення, інформаційної роботи, вирішення процедурних питань, які пов'язані з мобілізацією. А законодавчих змін, насправді, для того, щоб мобілізація відбувалася успішно, так багато аж і не треба. Та? Але за умов, коли влада мовчить про проблему, коли ми чуємо заяви про те, що немає чого переживати, от-от будемо в Криму, то в цих умовах, звичайно, що запиту в суспільстві і розуміння того, чому це є важливо, його не з'являється. Тому я абсолютно переконана, що зараз проблема не в законодавчій площині, як би цього не хотілося комусь в це вірити і переконати в цьому суспільство, що це, мовляв, проблема Верховної Ради. Проблема зараз не Верховної Ради, це не проблема закону, це проблема політичної волі і сміливості говорити правду. І от коли керівництво країни, яка перебуває в складній фазі війни, не має сміливості говорити правду народові, то це дуже-дуже небезпечно для виживання цієї країни. І от в питанні мобілізації, на жаль, наша головна проблема – це неготовність називати речі своїми іменами. Ми бачимо, що президент вперто мовчить про проблему мобілізації, не визнає взагалі цієї дискусії, не долучається до неї. Всі колеги з парламенту бояться про це говорити, писати і так далі. Урядовці так само мовчать про цю проблему. Ну ось, і от в цьому найбільша проблема, а не в будь-яких нормах закону.
Пані Інно, ну і хочемо вашу думку почути стосовно ситуації з українцями за кордоном, зокрема щодо обмеження надання чоловікам призовного віку консульських послуг. Як ви розцінюєте ось ці заходи, які зроблені були МЗС?
Я вважаю, що ці заходи не дадуть ніякого результату для вирішення проблеми, яку начебто вони покликані вирішити. І тому їх не сенсу обговорювати, тому що чи дасть нам це можливість мобілізувати більшу кількість людей? Ні, не дасть. Нащо тоді ми це робимо і про це говоримо? Ну, це велике питання. Я відверто починаю думати, що це для відволікання уваги і для того, аби не говорити про якісь реальні кроки, які могли би допомогти вирішити проблему.
На вашу думку, то які мали би бути реальні кроки, зокрема, для посилення мобілізації, так?
Ну, вочевидь, почати про це відверто говорити, почати інформаційну кампанію, послухати тих, хто зараз насторожено ставиться до мобілізації, подивитися на соціологічні опитування, які вказують на те, які перепони вбачають військовозобов'язані в мобілізації. І там, до речі, однією з перепон є те, що немає терміну служби. Дуже багато про це говорять, що якби були терміни служби, то їм було б не так страшно мобілізовуватися, бо вони б розуміли, що є якийсь період, коли вони завершать свою службу і зможуть повернутися до свого цивільного життя, до своїх родин. Та інші проблеми, які називають військовозобов'язані, пов'язані з адекватним навчанням. Цю проблему треба вирішувати, гарантувати, що люди будуть підготовлені, навчені, з адекватним забезпеченням. Ось ці речі – це ті, які називають самі потенційні військовослужбовці, які їх відваджують від служби зараз. І не треба було 4 місяці будоражити суспільство дискусіями про законопроект про мобілізацію, аби ось ці проблеми повирішувати. Ну, ось, але, вочевидь, що комусь було простіше перекинути відповідальність на парламент і не робити ті речі, які, власне, хоч якось допомогли людям так, зрозуміти своє місце в захисті країни і більш чітко і за правилами мати можливість мобілізовуватися, розуміючи свої права і визнаючи свої обов'язки.